Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Про п'ятьох загиблих у Миколаєві внаслідок атаки безпілотниками, затримання ректора Миколаївської політехніки за підозрою в хабарництві, забруднення ґрунтів після боїв або обстрілів. Далі розповім я, Олександр Гордієнко, у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». П'ятеро загиблих та одна травмована. В ніч проти одинадцятого листопада російські війська атакували Миколаїв безпілотниками типу «Шахед». Під удар потрапив багатоквартирний будинок в Інгульському районі та приватний будинок в Корабельному районі міста. Під цими завалами приватного будинку в Корабельному районі загинуло чотири людини.
Теща, брат с женой и бабушка погибли. Тесть с, с брательником успели выскочить. Они просто были вот как раз на той стороне. А этих при, при, присыпало.
В Інгульському районі удар прийшовся на кутову квартиру чотириповерхівки. Чоловік, який перебував у квартирі, загинув.
Мы соседи, да, соседи были каждое утро, доброе утро, я выгуливаю собаку, он собирается его, ждет машину на работу и спал, и не проснулся, все. К нему прилетело.
Повністю вигоріла квартира Ганни, яка живе на поверх нижче місця влучання.
Що було? Ну, гляньте. Квартира згоріла. Що я можу сказати? Нічого я не можу сказати. Слів немає. І квартири немає.
Вибуховою хвилею понівечило сусідній МАФ та вибило скло у магазинах.
Ну, МАФ і там всі продукти, ну ось оце, дивились, там все пошкоджено, там магазина немає.
Вікна, двері всі повилітали, і ці, і другі, і ролети. Захватило волною усе. Ні одної шибки не осталось.
Будинок перебуває на балансі керуючої компанії. Її представники знеструмили будівлю.
Приїхали відразу по виклику, перекрили всі комунікації, опалення, водопостачання. Електрика. Та електрика. В подальшому будуть зашивати вікна.
Ректора Миколаївської політехніки Сергія Ткаченка затримали за підозрою у хабарництві. Чоловіку загрожує ув'язнення строком від п'яти до десяти років. Про це розповіла речниця Нацполіції в Миколаївській області Марина Калина.
За статтею затримано двісті восьмою, а в рамках кримінального провадження, відкритого за статтею триста шістдесят восьмою частиною третьою.
За словами тимчасово виконуючої обов'язки ректора Євгенії Полякової, університет має ліцензію і продовжує надавати освіту студентам.
В О ректора він знятий на сьогоднішній день. Студенти були набрані на існуючі спеціальності згідно ліцензії.
Тобто такого немає, що вони не існують. Є ліцензія, вона на, зараз на, дійсна на сайті Є Д Б О інфо. Можна зайти за суб'єктами господарської діяльності, вони оновлюються два, двічі на день, дев'ять ранку і вісімнадцять нуль нуль.
Студент другого курсу Олександр розповідає, через інцидент в університеті працівники Т Ц К вважають довідку про відстрочку студентів вишу недійсною та видають повістки.
Я не можу зараз на працю не виїхати, нічого, бо знаю, що іменно студентів нашого інституту виписують бойові повістки.
Директорка департаменту освіти та науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська відмовилась надавати коментар щодо ситуації. Подробиці щодо затримання Сергія Ткаченка поки не розголошують. Кореспонденти Суспільного надіслали інформаційні запити до поліції, прокуратури, Центрального районного суду міста Миколаєва та Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації, щоб дізнатись про подальші дії щодо підозрюваного Сергія Ткаченка та роботу Міжнародного технологічного університету «Миколаївська політехніка». На Миколаївщині сімдесятирічний чоловік витягнув односельця з палаючої будівлі. Інцидент стався у селі Новопетрівка. У пожежі в приватному будинку постраждав п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. Віктор Савченко розповідає, сьомого листопада вранці збирався виїхати в справах. Коли вийшов на вулицю, то побачив, що його другий будинок, де мешкає квартирант Анатолій, горить.
Прийшов сюди глянути, що воно вже із спальні. Огонь через вікна горить.
Віктор говорить, почув, що Анатолій відкликається з кухні та кинувся йому на допомогу.
Так зайти, зайшов, давив, як дим, все, воно даве. То я тоді на коліна заліз, намацав його, витягнув.
Жителька села Людмила каже, щойно побачила пожежу, зателефонувала на сто один.
Я подзвонила, мабуть, на начало десятого, може, минут через двадцять чи через півчаса вони приїхали. Тушили, мабуть, почти до двох часов дня.
Рятувальники встановили, площа пожежі сягала шістдесяти квадратних метрів, а будинок був повністю охоплений полум'ям, розповідає начальник караулу двадцять четвертої державної пожежно-рятувальної частини Євген Заєць. Постраждалого госпіталізували до лікарні у місті Снігурівка, говорить староста села Валентина Касапа.
Савченко Віктор Петрович, дякуючи йому, ем, е, залишилася, Пищенко Анатолій залишився живий.
Внаслідок активних бойових дій та обстрілів відбувається не лише фізичне руйнування, а й хімічне забруднення ґрунтів небезпечними речовинами. Дослідити цю проблему та відновити земельні ресурси покликаний проєкт програми розвитку О О Н, розповів заступник начальника управління екології та природних ресурсів Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитро Мац. Подробиці щодо забруднення ґрунтів кореспонденти Суспільного дізнавалися в екологів, аграріїв та науковців. Приватний підприємець Сергій Каушан показує розбиті позиції російських військ поруч із селом Киселівка.
Дуже багато було е, металу, ці- ці- заліза цього недоброго на моєму полі? Тому що воно сто метрів від мого поля, <clears throat> якраз сама лінія фронту.
Це одне з місць, де взяті проби ґрунту для визначення ступеню забруднення небезпечними речовинами. Заступник начальника обласного управління екології та природних ресурсів Дмитро Мац розповів, що Миколаївщина долучилась до проєкту програми розвитку ООН з інвентаризації та відновлення земель.
Були відібрані проби ґрунту в травні місяці цього року, в жовтні цього року. Вони зараз аналізуються. По одному аналізу ми не можемо робити висновки, але якісні такі от тенденції наявності забруднюючих речовин в ґрунтах ми вже можемо прослідити.
Дослідник з агрохімії і ґрунтознавства агролабораторії Михайло Троїцький розповів, що внаслідок вибухів випалюються органічні складові, гумус, мікроорганізми, руйнується структура ріллі, що ускладнює природнє самовідновлення ґрунту.
Наступне забруднення – це хімічне забруднення. Адже бойові частини всіх засобів, які на нас летять, це так звані легіровані сталі. Тому всі ці метали під час вибуху потрапляють у ґрунт.
Екологиня Інна Тимченко розповіла, що у пробах ґрунту, взятих у громадах, які були під обстрілами або в яких точилися бої, науковці виявили перевищений рівень фосфору та арсену. Елемент більш відомий як миш'як.
Був також присутній арсен, перевищений в два з половиною, в два-півтора рази. Зокрема, один із зразків ми брали в Каштановому сквері і, і листя каштану для дослідження. Значить, і також тут був арсен, знову-таки перевищення фосфору, сірки.
Михайло Троїцький каже, для очищення ґрунту можна застосовувати різні способи.
Перше – це застосування так називаємої фіторемедіації, тобто підбір рослин, які будуть накопичити ці елементи, а потім з цими рослинами знову ж таки поводитися як з відходами. Знезараження землі за рахунок деяких видів рослин. Другий шлях – це застосування так званих хімічних меліорантів ґрунту.
Директорка насіннєвого господарства та голова комісії Миколаївської облради з питань аграрної політики Надія Іванова зазначає, не можна залишати сільгосптоваровиробників сам на сам із цією проблемою. Потрібна державна допомога.
Має бути, якщо це рекомендація по вирощуванню якихось культур, підтримка на впровадження вирощування цих культур. Це може бути як насіння, так і техніка, бо культури різні.
Е, Це, е, це має бути комплексний підхід до того, аби не сказати: ні, не можна, е, вт- ви втрачаєте землю, ви втрачаєте право користуватися, вона негодна, але ми вам ніякої альтернативи, ніяких пропозицій не даємо.
Виконуючий обов'язки першого заступника начальника Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу Андрій Кузюк розповів, що станом на середину листопада дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок агресії Російської Федерації земельним ресурсам Миколаївщини завдано збитків на суму сорок два мільярди шістдесят дев'ять мільйонів гривень. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.